Друзі, добрий день усім! Вітаю! Пропоную разом зі мною виготовити ось таку гарну аплікацію. Вже ви цю аплікацію можете бачити, у мене ось тут, ось вона гарна аплікація. На ній зображений гарний будиночок, вкритий зимовим снігом, і гарненькі ялиночки. А виготовимо ми цю аплікацію до новорічних свят та різдвяних, до свята Святого Миколая та до свята Різдва. Ось така у нас гарна з вами зима тут зображена, ялиночки на картиночці. І наші друзі, гарні пташки і котики, будуть нам допомагати. Тож, візьміть аркуш білого або кольорового паперу. Попросіть дорослих, щоб намалювали вам хатиночку звичайну. Біля хатиночки залиште місце для того, щоб її прикрасити. І також намалюйте зимові дерева. Тож, заготівочка наша вже є. Що нам ще потрібно? Нам потрібно, звичайно, щоб заготівка і робота наша була яскрава та гарна, фарби. Тож візьміть фарби кольорові, фломастери або олівці і разом зі мною починаємо. Я заздалегідь трішечки вже прикрасила цю роботу. Тобто зеленим, світлим і темним зеленим кольором розфарбувала ялиночки, трішечки хатинку виділила різними кольорами. Що тепер потрібно? Ви берете клей ПВА, олівець або звичний ПВА, і ось тут, де у нас сніжок буде, ось тут і тут, ви проклеюєте, тобто наносите клей. Коли ми проклеїли, ми з вами на поверхню, яка у нас є, тепер наносимо шматочками вату. Ось так, звичайна проста вата. Ми її беремо шматочками і ось тут, де у нас проклеєно, наносимо її невеличкими шматочками. Ось подивіться, на лінію проклейки ми нанесли вату. Подивіться, що у нас вийшло. У нас вийшла зимова хатиночка. Бачите, яка гарна. І тут ще, де у нас сніжок, ось тут він у нас, ми також наносимо шматочки вати. Самої звичайної вати. Ось подивіться, вже нанесла я шматочки вати і ще сюди доповнюю. Ось така гарна робота, як на стенді, у нас вийшла і тут. Зверніть увагу, робота дуже гарна, яскрава, цікава і всім дарує гарний настрій. Тож бажаю всім гарного, щасливого 2025 року, щоб всі були здорові, щасливі і щоб ваші добрі та гарні мрії завжди здійснювались.